Та я сказала, заткнися! Геть, два рота, три угла, два повороти. Уйди отсюди, сказала, я тільки спитать. Ага, і взагалі в мене тут зять працює, будеш виплигувати, знаєш, куди він тебе зашле. Просто нелюди якісь. А. Робиться що. Ох, і народ у вас тут. Чуєш, Вов, я вибачаюсь. Там до нас додому на моє ім'я повістка прийшла. Ти перевір, там щось же ж помилилися.
Ну, якщо повістка прийшла, значить, були на те підстави.
Та ні, Вов, вона ж на моє ім'я прийшла. Ну, це точно помилка, ти перевір.
Жіночка, це військова установа. Тут помилок бути не може.
Що значить жіночка? Вова, я твоя теща.
Значить, по-перше, не Вова, а товариш майор.
Ага. Стоп, це що, ти мені цю повістку прислав, да? Це ти так рішив від мене ізбавитися, да? Рішив мене служить відправити. Ах ти ж.
Жіночка, до чого тут я? Це особисте розпорядження Залужного.
Кого?
Головнокомандуючого Збройними силами України. Ось, будь ласка, документ.
Угу. Документ. Ха, чуєш, Вова, а в Залужного точно такий же підпис, як у тебе, да?
А Залужному більше нема що робити, тільки ваші повістки підписувати. Так, сідайте, оформляємо.
Знаєте, не на ту напали, пан майор. Я закони знаю. Я знаю, що чоловіків призивають до 60 років, жінок до 55. А мені, що характерно, 58. Так що що, не підходжу.
Так що що підходите? Хто у нас вдома кожного дня кричить: крім мене в квартирі мужика немає? Ще 2 роки послужите. Сідайте.
Я знаю, що до призиву підлягають тільки люди з військовими професіями.
Все правильно, ви у нас хто?
А я у нас, Вова, якщо ти забув, вчитель географії.
Ну, так все правильно. Ви дуже нам потрібні.
Знаєш, навіть якщо я дуже вам потрібна, я знаю, що жінок призивають тільки за бажанням.
Ну, в законі ж не вказано, за чиїм бажанням. Що маємо? Жінку маємо. Бажання маємо. Оформляємо. Ви не хвилюйтесь, призовник. Після того, як вас призвуть, нічого не зміниться. Все одно вам буде все не подобатись, тільки вже на території військової частини.